Найінші шукають на вербах грушок, в Мюнхені, в Парижу, в Торонті. Мене ж Бог боронить від хибних думок, зі Львова я ані на крок. Бо де ще
Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. З вами знову я, Сашок, і хочу вас познайомити з суперцікавою пропозицією, яка зараз взірвала просто інтернет. Ком- компанія A I Trading. Best Automatic Trading Bot. Що робить? Торгує нашими коштами на різних біржах, як бачимо, різними криптовалютами. Тут можемо побачити, на яких біржах торгує: на BENANCE, на O K X. Торгує біткоїном, як бачимо, і зараз бачимо на графіку, непогано він показує для торгівлі, взагалі супер активність на ринку. Отже, про активність на ринку це інше. Що ми маємо тут? Ми маємо стабільний відсоток заробітку, який дає нам заробити робот, щоб зареєструватись максимально. Зараз вам постараюсь показати. Це мій, це моя команда, моєї команди немає, поки що я тільки-тільки зареєструвався, ось чекав, щоб прийшли кошти, я вам зміг показати, як хто захоче зареєструватися. Нагадую, ризик високий, але як ми могли бачити по попередніх Newman, Newman один, який проробив майже рік, Newman два проробив ще більше ніж півроку, і Newman три, маємо надію, що також дасть нам заробити непоганий пасивний заробіток, скажімо, назвемо його так. Отже, бачимо, я поповнив рахунок, хто захоче поповнити, нажимаєте Recharge, копіюєте адресу посилання і звідки ви поповняєте. Я поповняв, поповняю, користуюсь BENANCE, оскільки на BENANCE зараз найнижча комісія один долар за будь-яку транзакцію. Отже, тут, тут як вивести також. Тут прив'язуєте свій гаманець і коли захочете, зможете виводити кошти. Ну, але ми завели не для того, щоб виводити, а для того, щоб заробляти. І давайте перейдемо на головну і купимо робота. Купимо робота за сім, за вісім доларів на тридцять днів. Вводимо пароль наш. Так. Купили робота. Копіюємо цю сторінку і відправляємо сюди адміні, адміну в групу. І вони нам на місяць, ми купили робота, зараз повернуть нам вартість за робота і дадуть п'ятдесят доларів на розвиток на три дні. Отже, які важливі нюанси. Реферальне посилання, хто схоче долучитися до моєї команди і схоче створювати свою, копіюйте тут І відсилайте, запрошуйте своїм друзям, майбутнім партнерам, і будете мати реферальна програма тут також непогана, відсотки будуть капати від партнерів, невеликі, але будуть. Якщо велика команда, буде гарний заробіток і партнерський. Одним словом, робота ми купили, чекаємо підтвердження, чекаємо п'ятдесят доларів бонусу, підписуємося на мій канал, слідкуємо, як я заробляю в інтернеті, як розвиваюся я, як розвивається моя команда, як росте біткоін. Я все в себе на каналі більше інформації і про роботи, і про як я заробляю, про різні компанії. Якщо слідкує хтось за, за моїм каналом, то знає, що я заробляю не тільки в таких хайп-проектах, а навіть в таких, як в таких е, всесвітньо відомих. Кошти знаходяться у вас на біржі, нікуди ви їх не відсилаєте, постійно в користування, робот Royal Q торгує вашими коштами на біржі. Одним словом, то вже інше питання, а ми вертаємося до ей ай трейдера, робота нашого, і бачимо, що вже прийшло повідомлення від Діксона. Е, ага, він нам прислав, вон, що він нам, е, давайте перекладемо, почитаємо. Самому цікаво, використовувати для транзакцій для кожної транзакції одну годину, максимум та, та, дванадцять транзакцій можна здійснювати протягом двох годин, прибутковість становить три відсотки, плата за досвід дійсна протягом трьох днів. Так як я говорив, на три дні напис, щоб приєднатися до групи. Окей, приєднаємося до групи. Надіслали поки що запит, а ми повернемося з вами і зробимо так, як він нам сказав. Почнемо торгівлю. Окей, одна година торгівлі пішла. І зараз ми почекаємо, коли нам прийдуть кошти за робота. Отже, бачимо, робот торгує. Хто не захоче купляти робота, може за реєстрацію одержати п'ятдесят доларів на пробний період на три дні і заходити кожну годину, натискати продовжувати роботу робота на кожну годину. Якщо ви не хочете вносити своїх коштів, можете таким чином попробувати скористатись можливістю заробити також реферальні кошти. Якщо хтось здивується, що хтось долучився до нього, а кошти не приходять від рефералів, то наголошу, що поки п'ятдесят доларів бонусних діють, реферальні не працюють. Після трьох днів, коли заберуться реферальні, тоді будуть і нараховуватись реферальні від рефералів. Хочу сказати, що ну, кожну годину заходити, можливо, то не сильно зручно, тому робот за вісім доларів в місяць, тим більше, якщо за нього повертають кошти, я думаю, непогано тут нам допоможе. Так як і в минулих, як показує практика, що робот працює безвідказно, тільки як і скільки, це вже зовсім інша історія. За робота вам повернуть кошти при поповненні від тридцяти доларів.
Як бачимо, вісім доларів повернули за робота, тридцять на балансі. Ну, вихід, мов, і подив, і п'ятдесят доларів дали нам в роботу. Отже, така компанія. Кому цікаво, долучайтесь і будемо працювати, заробляти. Ставте лайки, пишіть коментарі, кому цікаво. Будемо заробляти разом. А як заробляти і не втрачати? До мене в Телеграм, посилання на Телеграм залишу в коментарях під відео, а також в описі коротенькому під відео також буде мій нік на посилання особисте, а також групу в Телеграмі. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Будьте здорові і до наступних зустрічей.